Роман Яремчук оформив хет-трик за Брюгге, а твіттер клубу переплутав його ім'я. На Малиновського з'явився новий претендент з Італії. Та найгарячіші новини з матчу «Динамо Аріс». Кияни провчили греків. Вітанечка, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. Не зважайте на стан мого голосу, трішки прихворів. Полетіли. Шахтар близький до підписання лівого захисника Црвени Звєзди Іраклі Азарові, повідомляє журналіст Фабріціо Романо. Вказано, що перемовини на завершальній стадії, сторони близькі до угоди. Голкіпер Реала Андрій Лунін проведе принаймні ще один матч за іспанську команду в стартовому складі, повідомляє Релево. Попри оренду воротаря Челсі Кепи Арісабалаги, українець зіграє з перших хвилин в гостьовому матчі другого туру Ла Ліги проти Альмерії. Втім, джерело вказує, що саме Кепа далі буде номером один Реала. Дженоа узгодив з Марселем перехід українського півзахисника Руслана Малиновського, повідомив журналіст Джанлука Ді Марціо. Вказано, що тепер для завершення угоди потрібна згода самого гравця. Ніколо Скіра раніше повідомляв, що це буде оренда з правом викупу. Нападник Брюгге Роман Яремчук відзначився хет-триком в матчі відповіді третього кваліфікаційного раунду Ліги конференції проти Акюрейрі. двадцятисемирічний українець на п'ятдесят сьомій хвилині зустрічі зробив рахунок три нуль, через дев'ять хвилин оформив дубль, а на сімдесят п'ятій хвилині Яремчук забив свій третій гол. Втім, найкумедніша частина цього поєдинку очікувала українських вболівальників у соцмережах Брюгге. Річ у тім, що після першого забитого м'яча Романа Яремчука твіттер команди іменував його Ігорем. Щоправда, пізніше помилку було виправлено. До речі, вже післязавтра Брюгге нашого Ігоря Яремчука <laughs> буде грати матч чемпіонату. І ви на цей поєдинок, друзі, як завжди, можете зробити свій прогноз на сайті наших друзів компанії Favbet. Ну і на низку інших матчів також. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. І летимо до найсоковитішого, до Дніпра один та Динамо. Підопічні Кучера зіграли в нічию з Славією. Відповідно, дніпряни покидають Лігу Європи. Наступна зупинка ел ка. Там вони зустрінуться з Спартаком з Трнави. Тепер Славія в плей-офф ел е зустрінеться з Зорею, тобто луганці вже гарантовано мають Євроосінь, або це буде група ел е, або буде група ел ка. А Дніпро один, ну я навіть не знаю, може і Спартак з Трнави у них викличе проблеми. Словом, чекаю на купу едітів про Дніпро один, як вони не можуть цього сезону в Єврокубках нічого толкового зробити. До речі, друзі, якщо ви профі в едітах, профі в вертикальному форматі, тобто в рілсах, шортсах, тіктоках, то залітайте до нас, до нашої команди, друзі. Ми якраз зараз шукаємо такого контент-мейкера. На трибуні взагалі ціла низка вакансій нині доступна. Наприклад, головний редактор бетінгового напрямку, контент-менеджер бетінгового напрямку, S E O-копірайтер в бетінговій тематиці. Усі деталі є в описі, доєднуйся до нашої команди. Ну і київське Динамо. Одразу зроблю ремарку, майже не будемо говорити про саму гру, бо там немає що розглядати. Динамо дуже слабко виглядало навіть на фоні цього Аріса.
Тому будемо розглядати вогняні події навколо матчу. Фарт, клас, вдача, циганське замовляння, бущан, як хочете називайте, але вони пройшли. Далі на киян чекає Бешикташ. Погодьтесь, то буде дуже складне протистояння, і турки вже залітають в соцмережі киян і закидують коменти про помсту. Ви ж всі пам'ятаєте той легендарний матч, коли Динамо прихлопнуло орлів. Але про це потім. Нині радіємо, що Динамо пройшло Аріс і ще й попустило тих свинопсів на трибунах. Одразу після удару вище в серії пенальті від гравця грецького клубу Мозеса Одубаджо гравці «Динамо» побігли у бік протилежної половини поля, де знаходився гостьовий сектор фанатів Аріса. Кияни, зокрема, показували у їхній бік букву А, а також жести різного рівня пристойності. Нагадаємо, що під час першого матчу в Салоніках на трибунах стадіону Клеантіс Вікелідіс було розгорнуто банер з написом «Розбити нацистів Азова». Саме до цього й була відсилка у жесті з буквою А. На жести динамівців фанати Аріса відповідали скандуванням «Путін». Зрештою, усе призвело до невеличкої сутички між гравцями обох команд. Після поєдинку «Динамо» також опублікувало в соцмережах пост на підтримку Азова з текстом «Відправили жалюгідні провокації назад у Грецію». Також керівник прес-служби «Динамо» Андрій Шахов-молодший повідомив, що прес-конференція головного тренера київського клубу Мірчі Луческу завершилася достроково. На післяматчевій прес-конференції грецькі журналісти провокували Луческу. Мовляв, їм не сподобалося, що гравці «Динамо» встали на захист героїв Азову та передали привіт фанам Арісу після перемоги. Ще більше їм не сподобалася фраза «Азов – герої України», після чого прес-конференція була завершена. Якщо деякі з них підтримують позицію грецьких фанів, то дорога їм за кораблем і хорошої подорожі додому. Головний тренер Аріса своєю чергою на прес-конференції розкритикував поведінку гравців «Динамо». Вам немає чого ходити до вболівальників та жестикулювати. Браво нашим вболівальникам. Ми виступаємо проти насильства та намагаємося йому запобігати. Те, що сталося, ганьба. Ну і що тут можна, друзі, коментувати? Проросійські ватани показали писок і їх одразу загнали в будку. Футболістам і менеджменту «Динамо» респект за те, що показали, де місце цих покидьків. Респект за пост в соцмережах, словом, за все, що було зроблено, аби цю бредоту поставити на місце. Взагалі така крінжа, коуч Аріса бубнить про проти насилля, при тому, що фани його дно клубу кричать «Путін», розчавити нацистів Азову. Сором і так тримати. Друзі, не дарма зараз показую цей жест. Поставте цьому відео свою вподобаєчку, якщо вам сподобалось, і підпишіться на канал, аби не пропускати наші інші випуски. Дякую за перегляд, бережіть себе і па-па. На зв'язочку.